Доброго вечора, дорогі друзі. Чергова п'ятниця. І ми знову на конкурсі логік. Конкурсі, на якому можна перевірити свою увагу, уяву та логіку, а також своє вміння швидко та правильно приймати рішення. Ми з вами пройшли 5 турів третього етапу. Давайте ознайомимося з його результатами. Як бачите, на шостий тур підійшло тільки 11 команд. Дві команди, як завжди, вибули внаслідок того, що надіслали свої відповіді останніми, і одна команда надала неправильну відповідь. Це фото, яке підтверджує. Одна із команд прохала надати фото із часом, але так не виходить, поштовик не видає, оскільки видає тільки день. Тому відштовхуйтесь від того, коли ви надсилаєте, і можете побачити, які ви в списку. Ну, а ми давайте з вами перейдемо до наступного туру, до шостого туру третього етапу. Приємного перегляду. Це логік. Він має свою оселю та займається улюбленими справами. Логік полюбляє працювати. А також наш герой полюбляє займатися спортом. І просто обожнює подорожі та пригоди. Логік має багато друзів та може розповісти нам величезну кількість цікавих історій.
Минулого разу Логік грав із знайомими в шахи. Ця гра називалася 40. Гра під назвою 40, вона трохи відрізняється від класичної гри в шахи, оскільки тут потрібно здійснити тільки максимум 40 ходів. Але разом з тим 40-й хід він дає можливість виграти, якщо поставити мат. Тому Логік, дійшовши до 40-го ходу, звернувся до вас, дорогі друзі, із проханням допомогти і вказати, чи можна за один хід поставити мат. І завдяки саме вам Логік дізнався, що можна походити конем на клітку F2 і таким чином виграти гру, що Логік в подальшому і зробив. Після цього Логік пішов відпочивати. На другий день зранку Логік вирішив покинути село. Його прийшли провести друзі знайомі. Аж тут під'їхав автомобіль, з автомобіля виліз його знайомий Юрій і повідомив, що він теж зараз їде і може підвести Логіка. Ну і Логік, звісно, що погодився. Таким чином, попрощавшись із новими знайомими, Логік сів в автомобіль до Юрія і продовжив свою захоплюючу подорож. По дорозі вони під'їхали до перехрестя. Юрій повідомив, що вони поїдуть прямо. Оскільки прямо дорога йде навпростець, вона не асфальтована, але буде значно швидше. Ще до того ж ніхто по цій дорозі не їздить. Тому автомобіль із хлопцями продовжив свій шлях по ґрунтовій дорозі. Їхали вони приблизно півгодинки і виїхали до старенького мосту. Юрій повідомив, що оскільки по цій дорозі ніхто не їздить, міст не зруйнований і по ньому можна спокійно собі їхати. Тому вони продовжили свою подорож. Але десь приблизно посередині мосту трапилася негарна пригода. В автомобіля пробилось колесо. Ну що ж робити? Друзі вилізли з автомобіля, подивилися, яке колесо пробито, витягли запаску, розкрутили пробите колесо, поклали болти із колеса, їх називають шпильки. Вони використовуються для того, щоб прикручувати колесо. І вже зібралися міняти пробите колесо на запасне, аж тут логік зробив незграбний рух, і всі шпильки попадали у воду. Оце пригода, подумали хлопці. Що ж робити? Юрій перевірив у багажнику, але звісно, що шпильок запасних не знайшов, та й хто їх возить з собою. Є варіант із тим, щоб повернутись назад, але це кілька годин потрібно йти. До наступного села приблизно така ж сама відстань. А по дорозі ніхто не їздить, щоб допомогти хлопцям вирішити проблему. Ну і зрозуміло, що дістати шпильки не вийде, оскільки річка глибока і хлопці не зможуть дістатися до дна. Та якби й дісталися, то все одно б в муляці не змогли б знайти тих шпильок. Що ж робити хлопцям у такій ситуації? Друзі, логік, як завжди, прохає допомогти йому у вирішенні цієї непростої ситуації. І прохає написати, як їм перекрутити колесо до автомобіля і продовжити свій шлях. Як завжди, листи ми чекаємо до кінця доби понеділка. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!